В компанії BEPIC я вже давно, напевно, вже рік і 4 місяці. Але до недавнього часу вживав капсулку тільки мій синочок. Не тільки капсулку, а ще і редженер. Справа в тому, що він трошечки був, ну, він був добре хворий, але за допомогою клітинного харчування він досягнув дуже хороших результатів, надзвичайно хороших результатів по здоров'ю. Справа в тому, що в нього хронічний гематогенний остеоміеліт, якщо ви знаєте, якщо тут є лікарі, це захворювання кістки, яке вже триває в нього 20 років. Ось. Але мали такий досвід 4 операції, які він пройшов. І остання операція вразила мене найбільше, тому що він дуже швидко, надзвичайно швидко відновився і реабілітувався після цієї операції. Я вам хочу сказати, що і брали його на операцію дуже, ну, скажімо так, скептично, тому що хлопець призовного віку, і було зразу таке скептичні такі висловлювання, що от в тебе аналізи добрі на фоні клітинного харчування, на фоні елеву і на фоні редженеру, які знімали всі запальні процеси, але проблему це не відміняло. Йому треба було почистити кістку. І тому не брали його на операцію. Вже тоді, коли вже нориця в нього відкрилася на руці, вже тоді лікар терміново взяв уже на другий день його на операцію і почистив. Але я вам хочу сказати, відновився він буквально за 2 чи за 3 дня. За 2 чи за 3 тижні, я перепрошую, тому що це дуже складна операція, це повністю йому на правій руці 12-сантиметровий, це права плечова кістка. Це 12-сантиметровий розріз був, потім трепанація м'язу, потім трепанація, розріз м'язу повністю, потім трепанація кістки і потім та порожнина кістки, яка у нього ще 20 років назад йому кістковий мозок викинули, і там періодично появляються секвестри. Йому мусили ту порожнину кістки вимити і ті секвестри витягнути. Оце і в нього така проблема. Але якщо він відновлювався після тих трьох попередніх операцій на протязі півроку, а нориця йому текла всіх 5 років, то тут відновлення йому пішло на протязі 3 тижнів. Тижнів.
Супер. Яка різниця?
Навіть не півроку, а тижнів. Так, це за допомогою Elev і Редженеру. Тому що ще на той час він нічні не вживав. Нічні він почав вживати тільки тоді, коли йому профілактично назначили на 6 тижнів антибіотик. Але я йому зразу сказала: сина, який антибіотик? Про що ти говориш? Ну і він зразу ентерожерміну почав вживати, а це страшні гроші, я вам хочу сказати. Я кажу, так мені дешевше купити тобі нічні, і щоб ти нічні вживав, я маю на увазі Рестор. Це ті самі пробіотики. Ось. І, знаєте, уже через місяць моя дитина вже підтягувалася в турніку 4 рази.
Ой, я уявляю вашу радість.
Так. І ви знаєте, до того часу, поки я не побачила такі явні результати по своєму синові, я скептично сама відносилася до цього продукту. Хоча чула про нього ще з 21-го року від Світланки, від Олі Яремчук, від Оксанки Саприки. Я вже знала про цей продукт. Але я думала, що вони на тому самому рівні, що і БАДи, які мене привели, БАДи, я вам хочу сказати, до операції по видаленню жовчного міхура. Була вражена, наскільки була вражена результатами. У мене в самої гіпертонічні кризи постійні були, після видалення жовчного в мене якісь проблеми з ШКТ постійні. І саме така неприємна проблема, яка мене довший час мучила, це клімактеричні оті розлади, оці приливи, які майже кожну годину вночі, кожну годину в день. Я працюю і я не можу нормально працювати, я нормально не можу спати, я нічого не можу з собою зробити. От. Така неприємність ще одна, така як ну, у нас дивляться жінки, випадання матки. Я не знаю, чи вам це воно знайоме, але воно мене надзвичайно мучило. Мої скачки тиску теж мене мучили і довго тривали якраз оце безсоння, яке я так зрозуміла по зустрічах, що це все-таки така затяжна депресія, тому що, ну, направду, я ніколи до себе не прислухалася, але коли оцінила оті всі депресивні стани, я зрозуміла, що таки в мене була затяжна депресія, яка тривала 4 роки. 4 роки я взагалі не спала. Тільки я почала вживати Elev, а через пару днів почала вживати і нічні капсули.
Я почала спати. Пройшли мені багаторічні мігрені, які мене турбували із самого дитинства. Це все в мене передалося генетично від моєї мами, від мене дитині моїй передалося, вже молодшому синові. Я думала, що це вже довічно в мене все буде. Але, Богу дякувати, це все в мене пройшло. Знаєте, я ще як з позиції косметолога хочу своїми такими спостереженнями поділитися. Справа в тому, що коли вийшла наша легендарні, наш колаген, пінаколада і кава, я попробувала. А це просто-напросто Світланка Васильівна мені так каже, так, ти попробуй, ти попробуй. А я скептично до цього всього ставилася. Чому? Тому що колаген я пробувала не один і не раз. І довготривалий час це приймала. Ну тут після місяця вживання пінаколади, що я наблюдаю? Овал чіткіший мого лиця. Це я вам говорю як косметолог. Ви знаєте, ні одними косметологічними процедурами я не могла досягнути цього овалу. Так. Шкіра підтягнулася, вона стала щільнішою. І що саме цікаво, ці морщини маріонетки, які зараз так, знаєте, дуже яскраво, ну, ніби показують вік жінки, він кудись зник. А ці носогубки, які всіх тривожать, тому що я це все знаю. І я кажу, дівчатка, ні один препарат вам так не дасть такий результат, як наш колаген.
Супер.
Знову таки дівчатка мої думають, ну що вона таке говорить, ну знову, напевно, рекламує. Ну що ти таке колола собі? Дівчатка нічого не колола, це направду так працює наш продукт. Це я вам говорю з позиції косметолога. І ще я попробувала крем 2 хвилинки. Що я вам хочу сказати?
Супер. Поділіться, поділіться.
Так, що я вам хочу сказати за цей кремчик? Кремчик просто шикарнющий. Розумієте, дуже багато в мене є таких моїх клієнток, які не всі хочуть ботокс. Ну, от не хочуть, вони не наважуються. По-перше, це і мають вони і вікові обмеження, тобто вже після 60 років я вже не можу колоти ботокс. Але всі жінки є жінки, і всі жінки хочуть виглядати гарно. І почитавши складники, що я побачила? Що там є такий легендарний гексапептид 8, який є тільки в дуже дорогих мезопрепаратах для очей, навколо очей. І він знімає оці мімічні морщинки. Це просто він блокує наш круговий м'яз ока.
Він не зовсім блокує, але ось ці дрібні зморщички він забирає повністю. Я подивилася, що, ну, так, він не навічно, його треба час від часу поновлювати, але, дівчатка, не бійтеся його поновлювати, в кого він є у використанні. Тому що він має накопичувальний ефект. Шкіра ущільнюється, шкіра стає плотнішою, шкіра має тонус, розумієте? І тому шкіра починає вона віддячувати. Тобто вже за цей період тиждень, 2 тижні, ви маєте ефект мезопрепарату, ви маєте ефект ботулотоксину. Потім мені чомусь здається, що і не треба буде і так часто його використовувати, тому що шкіра все-таки ущільнилася. Так що не майте страху то все поновлювати. А цей аргірелін, він не є чимось поганим. Знаєте, це як зміїний яд, який так само він отак якби блокує оті рецептори. Що таке ботулотоксин? Це яд, який паралізує м'яз. Розумієте? А тут не ін'єкційно, але ви вже так само маєте таку можливість собі без ін'єкцій, без ботоксу ходити теж повноцінними жінками.
Лілічка, ви такі просто неймовірну таку інформацію для кожної жінки, для кожної. Дякую вам дуже.